Хоч зберіг.
Свєта, я радий з вами познайомитися. Ви були тут в окупації, да?
Так.
І як ви вижили?
Вижила завдячуючи тільки Богові, тому що Бог це був мій
Богові. Да.
Візитку дайте, якщо можна.
Бог це був мій проводник.
Да.
Я тут залишилася, тому що у нас залишився дом престарілих, і вони залишилися без нікого. Керівництво, директор ушов, а на мені, виходить, вони залишилися. Я повинна була бути.
І ви не могли залишити, да?
Я не могла цих людей залишити, нас було 14 чоловік. Ми їх кормили 3 рази на день, це вже друга інша історія.
Да.
А ще напередодні заходили наші війська в розвідку і залишили пораненого солдата, якого притягли нам теж туди в центр, і попросили його заховати. І я теж не могла його, щоб не заховати, ми його ховали 8 днів. Я 7 днів була в посту, а на 8-й день вийшла з посту і прийшли спецназ і його забрали. Простріляли коліна, простріляли йому бедро.
Ай.
Ну, я вірила, я кажу, Господи, це такі були переживання, я вам просто не можу передати. Я не спала, я переживала кожен день, боялася, щоб не прийшли його. Я думала, може, наші прийдуть і його заберуть. А наші не могли його забрати, тому що дуже вони відступали, і дуже багато наших полягло, і вони цього солдатика не забрали.
Вау.
І потім мене знайшла мама його з Германії, яка була. І вони не знали, вона не знала, де він. Скинули мені відео, чи це він. Я підтвердила, що це цей Саша, він з Дніпропетровська, йому 25 років. От, і я кажу, Господи, я вірю в те, що вона каже, чи він живий, чи ні. Я говорю, ви знаєте, а я вірю, що він живий, тому що Бог так не робить. Якщо він його привів, він мене хранив і йому дав життя.
Ну да. Так.
Я вірю, що він буде живий і він буде свідкувати про Божу милість і славу.
Алілуя.
І він на сьогоднішній день живий, його обміняли.
Алілуя.
Він уже в Україні, він проходить реабілітацію. І коли вже пройде все, ми тоді зустрінемося з ним, журналісти.
Я думаю, він прийде.
Да, так.
Друзі, от ви знаєте, отакі от люди, герої. Я радий, я цю історію.
Це тільки благодаря Богу, це не мені, це Бог все.
Це так. Але отак Бог веде, друзі.
Це Бог все.
Слава Богу за таких людей.
Це Бог все. Вони як заїхали до мене, 6 чоловік на броневиках.
Да.
Всі, ми тебе розстріляємо, ти предала ЗСУ, ти така, матюками на мене, ти этот.
Вау.
А я говорю, якщо у вас совість дозволяє, розстрілюйте. Але я говорю, я вірю в мого Бога, кажу, піду, кажу, до мого Бога. Що ти мені Бога упоминаєш? Где твоє отут мені начав рить? А я думаю, що він там шукає?
Да.
А він Христа. А я вірю, а я говорю, а я вірю у живого Бога, який зараз нас бачить і чує.
А, живого. Да.
Їх, брат Анатолій, їх як вони накрали у мене отаку кучу, набрали добра.
Амінь.
Там у мене футболки були, я брату брала такі, як підвоєнні, і там ще этот, вони його забули, їх вітром видуло з двору.
Якщо ви хочете допомагати Україні, але не знаєте, як це зробити, приєднуйтесь до нашої місії IMOCE International Ministry of Charity Еммануїл. На протязі 20 років ми допомагаємо Україні, особливо сьогодні в такий складний час. На наших сторінках в соцмережах ви можете побачити те, чим ми займаємося. Долучайтеся, і разом ми можемо зробити більше. Дякую!